Отож, е... О! Привіт, селянин.
О, привіт, Альтео.
Е, тож ідем.
А, так.
Е, Портал не працює.
О, шкода, але я думаю, що я вже спіймав височувачів.
Височувачів?
А, так, вони, думаю, буде десь близько.
Е, то ж то, то що вони близько.
А, так.
Е, тобто це, це...
А, так, це, саме ці висучувачі. Ну, в принципі, е...
Е, так, я думаю, що, ну, підійде і думаю.
А, ну, в принципі, так. Ну, в принципі, ми вже готові. І я думаю, що як вони завтра нападуть, ми зможемо їх відбити.
Та, так, я згіден. Ми зможемо їх відбити, і це не буде проблемою.
Надіюсь, що ми зможемо їх відбити, це не буде нашою проблемою.
Угу.
А, так, я забув. Я хотів би показати твого друга. М, мого друга, який може тобі дати.
А, е, так, точно.
Як я зрозумів, то і Тео.
Е, так.
Е, як я можу тобі дати нову зброю? Ну, в принципі, як ти хочеш. Ну, в принципі, дати озброєння.
Е, так.
Ну, добре, дам.
Е, так.
Ну, він, він сказав, що?
Е, що де це озброєння?
Ну, це чудово, ми зможемо тепер відбити Джонікову голову і там злого духа. Ну, в принципі, так.
Е, тож, я вже піду.
Підеш?
Е, так, я вже піду.
Ну, добре, вже йди.
Е, Думаю, що поки що проблем не буде. Думаю, можна вже відпочити. Ну і все.